Того дня в пологовому будинку панувала тиша, занадто тиха, ніби все навкруги зупинилось. Ліля лежала в палаті після важких пологів, тримаючи в думках ім'я, яким вони з чоловіком вирішили назвати дитину – Віталік, їхній первісток, їхній сенс і їхнє сонце. Але коли медсестра зайшла зранку, її очі були нажаханими. «Вибачте, дитини немає, ми шукаємо». Що значить шукаємо? Ліля вже не чула власного голосу. Його, можливо, вкрали. Цигани, вночі була група у місті, знято з камер. Але таке навіть ніхто подумати не міг, що вони зайдуть сюди. Їй стало темно перед очима. Серце зупинилось, дихання перетворилось на крик. Її тіло було тут, а душа вже бігла босоніж вулицею, шукаючи плач своєї дитини, яку лише вчора тримала на грудях. Сергій, її чоловік, спочатку не повірив, а потім розніс двері у приймальному. Потім упав на коліна перед поліцією, яка тільки знизувала плечима. Шукаємо, але самі розумієте, табори кочують, важко щось зробити. Ішли тижні, потім місяці. Ліля не вставала з ліжка. Сергій об'їздив усі базари, ярмарки, вокзали, дивився в очі кожній темноволосій дитині, показував фото, платив, благав. Але Віталіка не було ніде. Наче його викрали не з палати, а з самої душі. Тим часом за сотні кілометрів у розкішному наметі циганського барона спав хлопчик з білим личком. Його загортали в дорогі шалі, співали йому іноземних пісень. «Він буде моїм, моїм сином, я дам йому все», – прорік барон, гладячи немовля по щічці. І ніхто не посмів перечити, бо в цьому світі закон – це воля старшого. А воля барона була проста – забрати собі те, що колись належало іншим. Його назвали Рамір. У таборі казали, йому пощастило, він виріс у золоті. Але всередині себе хлопець завжди відчував щось дивне, мов він не з того фільму.
Він не був схожий на інших дітей у таборі: світла шкіра, очі сірі, ніби туман над річкою. Його не тягнуло до співів біля вогнища, він не любив гуляти серед коней. Він тихо сидів з книжками, яких назбирав слуга старого барона, і мріяв про щось своє, про інше. «Чого ти такий тихий?» – сміялись хлопці з табору. «Бо я такий», – відповідав, а про себе додав: «Я вас не розумію». У 15 він запитав барона: «А хто моя мама?» «Померла. Я взяв тебе до себе, бо ти був особливим», – відрубав той. Питання закінчились, але підозра оселилась назавжди. А в 16 усе змінилось. Старий слуга Табо, п'яний від дешевого вина, заговорив: «Ти не син барона. Тебе привезли як мішок, кажуть, з пологового, за великі гроші. А батьки, ті бідолахи, досі тебе шукають. Та вже пізно, малий, пізно». У Раміра наче серце вирвали. Я чужий? Викрадений? З тієї ночі він не спав. Порпався в шафах, нишпорив серед документів барона, читав уривки з листів, шукав у дзеркалі себе і не знаходив. Коли він набрався сміливості і знову заговорив: «Тату, хто я?» Той лише стиснув зуби. «Ти мій, і все». Але Рамір уже не вірив. Він знав, ім'я, одяг, золото не замінять правди. І душа не забуде крик мами, яку ніколи не чув. Бо кров пам'ятає більше, ніж слова. Коли барон помер, не від кулі, не від хвороби, а просто від старості, вся громада плакала. Всі, крім одного. Рамір стояв біля вогнища з похмурим поглядом і стискав у руках ключі від його сейфу. Бо там мала бути правда. Але в сейфі лиш золото, печатки, підроблені свідоцтва, лише один папір без дати, з пожовклим кутиком. Хлопчик, 3 кілограми, світла шкіра, очі сірі, Полтава, передчасно.
Далі стерто. Цього було достатньо. Рамір звернувся до приватного детектива в іншому місті, здав ДНК, і чекання стало нестерпним. Коли результат надійшов, він не читав, вирвав конверт з рук, поглянув лише на першу фразу. Збіг із громадянами Сергієм та Лілією Савицькими 99,98%. Ви їхній біологічний син. Йому не стало легше, лише порожньо. Він вийшов із офісу уперше в житті без охорони, без золота, без статусу. Просто як хлопець, якого викрали, який жив під чужим іменем і якого виховували не за любов, а за планом. А в таборі тим часом почалась нова війна. Мачуха, друга жінка барона, холодна як лід, раптом подала позов на спадщину. Він не мав права, це не його кров, він викрадений, все, що було, моє. І подала в суд, підкупила свідків і почала принижувати Раміра у таборі. Але Рамір, уже Віталій, не злякався, бо тепер знав, він має не лише правду, а й серце, яке вимагає справедливості, і пам'ять, яка вела його далі до тих, хто все життя не переставав його чекати. Полтава зустріла його дощем, мокрі тротуари, обшарпані фасади, стара маршрутка, яка брязкала при кожному повороті, і в кожному цьому звуці щось боліло. Він ішов тихо, без охорони, без костюма, без маски, з рюкзаком за плечима, конвертом у кишені і серцем, що билось, як у дитини перед покаранням. Вулиця Вереснева, будинок 12. Там була стара хата, облущена, але з квітами під вікном, і на ганку жінка. У хустці, в пальті, не по сезону. Вона поливала квіти, поки не побачила його. Завмерла, впустила лійку, поклала руку на груди. «Синку!» – прошепотіла. Він не зміг говорити, просто впав на коліна перед нею. «Я, це я! Пробачте, що не міг раніше!» – вирвалося з нього. Вона опустилась поруч, торкнулась його обличчя, мов боялась, що він зникне знову. Сльози капали їй на щоки, а губи шепотіли. «Ти живий! Ти живий!» З хати вийшов старший чоловік і дивився на нього довго.
ніби вивчаючи. Ліля, це він? Так, це наш син, Віталік. Усі троє просто стояли обійняті на ганку. Без слів, тільки дихали і жили. Він залишив їм усе, що міг, купив будинок під лісом, облаштував догляд для батька, виплатив мамині борги. І вперше за життя відчув, що в нього є коріння. Бо дім не там, де тебе люблять за золото, а там, де плачуть від щастя, коли ти повертаєшся. І серед усього цього вона, мачуха, розлючена, вишкірена, з адвокатом за спиною і гримом на обличчі, що тріскав від злості. Він ніхто, він чужий. Це все моє, я ж виховувала його, я вкладала гроші. На суді вона ридала, кричала, валялася в істериках, звинувачувала Лілю та Сергія в змові, а Віталіка у брехні. Підтасовані документи, фальшиві свідки, навіть вигадані родичі. Вона билась до останнього. Ти не син барона, я його законна дружина. Мені належить усе майно. А Віталік стояв спокійно, бо знав, правда за ним. І тоді сталося неочікуване. На останньому засіданні в залу зайшла стара жінка, Таїса, колишня служниця барона. Сива, з тремтячими руками, з очима, в яких ціле життя. Вона подала судді запечатаний конверт. Барон дав мені це перед смертю. Сказав: віддай, якщо буде війна. Війна настала. Суддя розкрив документ і почав читати уголос. Я, барон, заявляю, що Рамір, викрадений у пологовому, став мені за сина. Хай не по крові, але по духу. Якщо він коли-небудь дізнається правду, все, що я маю, належить йому. Бо лише той, хто шукає серце, вартий спадку. У залі запала тиша. Суд оголосив рішення. Рамір – законний спадкоємець. Мачуха втратила все – вплив, гроші, статус. Лишилась сама. І найгірше – з порожнечею всередині. А він не радів перемозі, бо справжня перемога була в іншому, у правді, яка встояла. Після суду Віталік продав маєток барона, передав частину спадку на благодійність, зокрема тим, хто шукає батьків.
Оселився в невеликому містечку, відкрив затишну кав'ярню, а у кав'ярні зустрів Ірину, чудову дівчину, з якою вони згодом одружились. Він не ховав свого минулого. Я син, якого вкрали, жив у таборі, боровся з мачухою, знайшов біологічних батьків. Весілля було маленьке. Ліля тримала сина за руку, Сергій плакав тихо, бо не любив сцен. А на столі серед квітів стояла чорна рамка з фото барона. Бо Віталік знав, не все в минулому зло. Навіть у бароні було щось людське. Бо врешті серце не ділиться на чужу і свою кров. Бо там, де любов, там дім. І неважливо, скільки років тебе шукали. Головне, що знайшли.